Привіт, стрільці! Дивимося прогноз а, про відносини для стрільців. Спочатку дивимося для тих стрільців, які в нас не в стосунках, для вільних стрільців, перспектива розвитку і перспектива знайомства і розвитку відносин. Так, стрільці. Це я дивлюсь на найближчий місяць. Давайте одразу проговорю вам. Так, дивіться, десятка мечів, трійка пентаклів, четвірка пентаклів, вищий аркан світ і вісімка пентаклів. У вас тут багато пентаклів. Пентаклі – це що в нас? Це таке земне, знаєте? Це в нас в голові більше про роботу, про фінанси, зараз не до стосунків, десь у вас порушені комунікації, десь і самому навіть краще або самій. Ось такі думки у вас, знаєте, якось, як це правильно сказати, нав'язливі ось такі, можливо, навіть думки. Тому що я вам хочу сказати? Вам потрібно закривати цей цикл, вам потрібно завершити цей період, от протягом цього місяця, який ми дивимось, вам треба це в собі пропрацювати, відігнати від себе оці погані думки і, знаєте, припинити себе переконувати в тому, що вам класно або, ну, самій, або самому. Людині потрібна людина. Це завжди було, є і буде. Ми наповнюємо один одного, доповнюємо, заряджаємо енергетично. Тому закривайте ці думки, от якраз протягом місяця пропрацюйте, відпускайте ось це нав'язлива ідея, що буду одна або буду один. Ні, не потрібно, тому що у вас там є перспектива, є, просто відкиньте ось це погане. А, так, давайте дивимося для стрільців, які в стосунках, як будуть розвиватися протягом цього місяця перспектива розвитку для стрільців, які в стосунках. Так, тут у вас така цікава ситуація, п'ятірка кубків, закохані, вежа, сонце, п'ятірка пентаклів. Вищі аркани в нас тут аж три, вежа, сонце, закохані. Зараз я вам поясню швиденько, що це буде, це довго не займе. Е, вам потрібно переглянути свої стосунки. В плані чого у вас завершує розклад сонце. Сонце – це класна карта, це коли все буде супер, все буде круто, все буде класно. Але зараз вам потрібно більше приділяти увагу своєму партнеру. Вашому партнеру не вистачає емоцій, емоційного забарвлення. Тому давайте, обіймайте, цілуйте, кажіть, що ви його або її кохаєте. Бажаю вам всього найкращого.